Юлія з чотирма дітьми евакуювали з Житомирщини до Чернівців приблизно тиждень тому. Вони одразу потрапили у прихисток школи.
Нас гарно зустріли, дали все необхідне, все, все, що потрібно, маємо. Дещо купуємо самі, дещо тут дають, що необхідне, якщо щось потрібно терміново там чи. Ну, пральня є, душ можна приймати там. Ну, такі умови. Є де спати, є де їсти. Підготуємо для себе окреме житло вже то. Бо з маленькими тут трошки важко буде в школі.
Дітей шкільного віку Юлія планує віддати навчатись у цю ж школу, для інших – знайти дитсадок.
Найстаршому одинадцять, там далі чотири, три, один рік. Геть маленькі, да. Постійно з мамою, постійно треба за ними нагляд. Да. Ну, як вже підемо в дитячий садочок, то тоді вже буде з одною мамі трошки легше.
Понад п'ять місяців Ірина живе у Чернівцях. Вона вимушена переселенка з Харкова. Спочатку жила в четвертій школі, пізніше її переселили.
Ремонт очень хорошо устроились, очень нас приняли хорошо, добродушно. Но нам было и хорошо и в четвертой школе. Нас кормили бесплатно, все продукты были питания, и рыба, и окорочка, и молоко, и сметана, все было дуже гарно. А здесь мы будем бесплатные только обеды получать на Кармелюка. Вот сейчас идем за обедами.
Зараз в прихистку перебуває приблизно сорок людей, однак можуть прийняти ще двадцять, каже менеджер Володимир Антонюк. У прихистку є вбиральні та душові кабіни, також пральня та невелика столова.
Звичайно ж, це люди з дітьми в першу чергу, да, там люди з інвалідністю. Це, звичайно, не місце постійного проживання, але на якийсь час ми можемо дати людям от місце, де, де вони можуть переночувати, помитися, попрати, жити. Ну, ми плануємо до трьох місяців.
Ремонт у школі почали проводити навесні. Він коштував приблизно мільйон гривень. Це гроші міжнародних партнерів. Паралельно з вересня тут планують почати очне навчання.
Діти у нас навчаються з другого поверху по четвертий, а переміщені особи наші, сусіди нові, живуть на першому поверсі. Входи різні. Перший поверх у нас не використовувався під навчальні аудиторії, під освітній процес. У нас перший поверх хіба малюк, спортивна зала, але в ній прогнила підлога і там взагалі займатися було нереально.
Щоб заселитися у прихисток, потрібно зареєструватись за посиланням на фейсбук-сторінці «Справа Кольпінга у Чернівцях». Дар'я Неметян-Золбін, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.